Ребят, привет. Незвичайна картина. Вон там вон така от кришечка на дніщі. Вона отпала і затягнуло багато влаги в автомобіль. Хто использує автономний дизельний опалювач для того, щоб обігрівати приміщення, я його зараз буду використовувати, щоб не знімати повністю коврик, не сушити його іншими способами. Тут небагато намочилось. Я зараз заведу цей чудо-апарат. І він це все діло тут гарно просушить. Виставлю не дуже великі показники, щоб тут нічого не розплавить, не спалить. І в кінці покажу готовий результат. Зараз він перевіряє всю систему. 6 градусів всього. І запуститься.